Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять п'ятого грудня, погода в Україні залишатиметься зимовою із чіткою тенденцією до похолодання, що впливає на поведінку риби та кльов у цілому. За синоптичними прогнозами, вплив холодного арктичного повітря продовжиться, і саме в цей день температура повітря суттєво знизиться. Вночі можливі морози від приблизно мінус чотири градуси Цельсія до мінус десять градусів Цельсія, а вдень повітря буде холодним – близько нуль, мінус шість градусів Цельсія, особливо на півночі, сході та лівобережжі. У деяких регіонах навіть вдень температура може залишатися нижче нуля, а модерне холодне повітря особливо відчутно через слабкі теплі фронти, що проходили раніше цього тижня. Наприклад, синоптики прогнозують більш виражені морози саме в день Різдва. Такий різкий перехід у холодний режим – важливий фактор для риболовлі. Риба суттєво знижує активність, проте стабільність погоди без сильного вітру або сильних опадів дозволяє спланувати кльов у конкретних точках. Хмарність може бути вище середньої, особливо на півночі, і хоча суттєвих опадів синоптики не очікують, сніг можливий при локальному впливі холодних фронтів, особливо в західних та центральних областях. В умовах дуже холодної води двадцять п'ятого грудня головний кльов найчастіше буде уранці, відразу після сходу сонця. Саме перші шістдесят-дев'яносто хвилин світлового дня залишаються найбільш перспективними для перевірки мирної риби і хижака, перед тим як риба остаточно успокоїться у холодних шарах води. Вдень активність може різко знижуватися, і при посиленні морозу більшість рибалок відчуває лише поодинокі контакти, особливо якщо неправильно підібрана точка або глибина. Мирна риба – плотва, підлящик, карась, лящ у таку погоду дуже обережна. Вона переміщується в найкомфортніші для енергозбереження місця – біля переходів мул, пісок, камінь, на внутрішніх краях ям, у затоках, де вода трішки тепліша і менше течії. Тут важливо мати тонкі повідці нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять та максимально делікатну подачу наживки. Мотиль, опариш і дрібний черв'як залишаються класичними варіантами, а підгодовування має бути зовсім невеликим, лише щоб закріпити рибу біля точки. Великі ароматичні добавки в холодній воді працюють гірше, ніж натуральні простіші компоненти, бо риба економить енергію і неохоче реагує на зайві стимули. Фідер чи метод за таких умов не для частого закиду та швидкого результату, а для уповільненого, точного пошуку трофейних точок, де риба замикається взимку. Часто десять-тридцять сантиметрів зміни глибини може радикально змінити ситуацію. Інколи риба сидить у вузькому шарі і невелике коригування дає покльовку. Якщо після двадцяти-сорока хвилин тиша, спробуйте змінити дистанцію або трохи рухатися уздовж берега, але обов'язково робіть це обережно, не шумлячи.
Хижак двадцять п'ятого грудня тримається у зимовому ритмі. Щука стоїть у засідках, біля корчів, у заростях очерету і на виходах із ям. На морозній воді вона не ганяється за приманкою, а радше реагує на повільні проводки з довгими паузами. Приманки середнього розміру – силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівці, помірні воблери та добір блешень різного типу краще дозволяють відчути реакцію. Обов'язкові повідці – сталеві або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів, бо щука в холодній воді часто робить стрімкі короткі атаки. Окунь, якщо знайдений на мілководді або серед середніх шарів, може відгукуватися на ультралайт і мікроджиг, але це часто залежить від конкретної водойми. Судак, як правило, проявляє себе ближче до сутінок на бровках, і для нього повільний джиг з чутливим контактом дном – оптимальний варіант. Щодо кольору і подачі приманок, то важливо починати з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий – у прозорій холодній воді. Якщо є туман або інколи каламутніша вода, пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Але обов'язково починайте з делікатної презентації – тонші монтажі, плавні проводки, маленькі паузи. Якщо реакції немає, міняйте параметри по одному. Спочатку глибина плюс-мінус десять-тридцять сантиметрів, потім колір, а вже потім розмір приманки. Екіпірування і безпека в холодну погоду не дрібниця, а критично важлива частина підготовки. На Різдво двадцять п'ятого грудня хоч холодно, зате може бути без сильних опадів, що дає комфортніші умови ловлі, але морози і вологість вимагають теплої багатошарової екіпіровки. Термобілизна, флісова кофта, вітро- і водонепроникна куртка зверху, сухі рукавиці для маніпуляцій і тепліші для пауз, термос із гарячим напоєм, павербанк та запасні акумулятори для гаджетів. Все це сприятиме довшому і продуктивному часу на воді. Якщо ловите з човна, не забувайте про рятувальний жилет і сигнальні засоби, особливо при тумані чи низькій видимості. Короткі польові поради на завтра. Приїжджайте на точку за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це ваше найкраще вікно кльова. Починайте з делікатної подачі приманок і міняйте параметри по одному – глибина, колір, розмір. Підгодовуйте часто й мало. Великі порції можуть розсіювати рибу в холодній воді. Якщо довго немає реакції, перемістіть точку на двадцять-п'ятдесят метрів уздовж берега, але обережно. Для хижака робіть акцент на повільні проводки із паузами біля структури. Підсумок. двадцять п'яте грудня – це день справжнього зимового кльова, коли холод і стабільність погоди змушують рибу бути обережнішою. Але добре підготовлений рибалка має всі шанси знайти контакт, особливо в ранкові і вечірні години.
Якщо працювати делікатно, уважно читати воду і адаптуватись до змін, то навіть за морозу можна отримати заслужені удари і трофеї. Хай кльове буде!